Війна. Моя історія. Які важливі уроки можна отримати з наслідків війни? Чи може війна принести позитивні наслідки в розвиток людини? Важливі уроки, які я отримав з наслідків війни, охоплюють широкий спектр аспектів мого життя. Ці уроки дещо болючі та непередбачувані, але вони дали мені можливість зрозуміти глибші реалії життя, підштовхнули до переосмислення своїх цінностей та пріоритетів. І хоча війна завжди призводить до трагедій та страждань, вона вказала на те, що попри всі свої негативні наслідки, вона дала мені можливість знайти позитивні сторони в своєму розвитку. У перші дні війни, коли справжня реальність ускладнилася, я переживав страх та зневіру. Важко було зрозуміти, що відбувається навколо, що відбувається в Україні, що відбувається з моєю родиною та як це впливає на наше життя. На сьомий день повномасштабного вторгнення околицею, де я народився, виріс та прожив своє дитинство, оволоділи окупанти. І це мало великий вплив на мій настрій та емоційний стан. Гучні обстріли, відсутність зв'язку, світла та води створили надзвичайно складну ситуацію, яку важко описати словами. Для мене це були дні великої тривоги та незручностей, але саме у ці моменти моя родина та інші люди демонстрували свою стійкість та здатність адаптуватися до екстремальних обставин. Ми підтримували один одного, допомагали облаштовувати побут, полагодити застарілі речі, дістати продукти харчування, щодня вистоюючи довжелезні черги біля магазинів за останнім товаром, що там залишився. Правда, на нас, дітей, батьки не пускали за ворота, бо це було дуже небезпечно, проте дорослі продовжували тримати стрій. Пересуватися селищем можна було лише пішки, тому мама з татом часто виходили вранці і поверталися пізно в обід. За цей час вони мали дістати хліба, солі, інших необхідних речей, навідати моїх бабусів і дідуся, допомогти їм з найнеобхіднішим, по можливості десь знайти зв'язок, щоб написати знайомим, що ми живі. День повномасштабного вторгнення приніс не лише руйнування і ненависть до окупантів, але й позитивні зміни в моє життя. Важливо відзначити, що війна часто змушує людей об'єднуватися у обличчі загрози. Це стосується як особистих відносин, так і спільної дії на користь громади. Люди нашого селища почали більше спілкуватися та підтримувати один одного, оскільки вони розуміли, що це ключ до виживання у таких обставинах, у яких ми усі тоді опинилися. Важко недооцінити значення спільності і підтримки у такі моменти. Позитивний аспект цього процесу в тому, що він відкрив нові можливості для розвитку міжособистих відносин і підвищив рівень емпатії серед односельчан.